Друзі, всім привіт! Перше правило щасливих стосунків є найголовнішим, і воно нас вчить тому, що в стосунках ми обов'язково повинні надавати зворотній зв'язок. Тобто кожного разу, коли нам щось не подобається, ми повинні про це казати. Кожного разу, коли нам щось подобається, ми повинні про це теж казати. Якщо нам щось дуже сильно не подобається, ми повинні сильно про це казати. Коли нам щось зовсім трошки не подобається, ми легесенько про це кажемо. Кожного разу, коли нам щось надзвичайно сильно подобається, ми про це сильно, впевнено, голосно кажемо. Коли нам щось зовсім трошечки подобається, ми про це легесенько теж кажемо. Чого ми можемо досягти, якщо ми будемо дотримуватись цього правила? Перше, ми можемо дуже легко з'ясувати, чи перед нами зараз тиран, чи нормальна, адекватна людина. Тому що тиран на надання негативного зворотнього зв'язку обов'язково буде реагувати агресією та гнівом. Він буде все заперечувати, він буде казати «ні, ти мене неправильно зрозуміла», він буде виправдовуватись, він буде казати «я просто ось такий і ось такий», він буде вас звинувачувати, соромити, він одразу почне вас пригнічувати і він буде намагатись викликати у вас негативні емоції, тобто він буде вам забороняти надавати собі негативний зв'язок. Друге, ми можемо зробити так, що тиран відвалиться. І ті стосунки, які ми будемо будувати, вони взагалі одразу вже будуть безпечними. Тобто, якщо ми тирану понадаємо негативний зворотній зв'язок, він одразу збагне, що ми йому як функціональний об'єкт не підходимо, нас не вийде експлуатувати, маніпулювати нами, що ми якісь примхливі, і він піде собі шукати нову жертву. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші стосунки були дуже якісними, вам з самого початку треба змусити себе, привчити себе до того, щоб надавати, зокрема, і негативний зворотній зв'язок. Будь ласочка, я вас благаю, це дуже важливо. І третє, знаєте, кажуть, над стосунками постійно треба працювати, що це дуже-дуже важко, що це так неприємно. Це зовсім не так. Насправді, якщо ви з самого початку стосунків понадаєте зворотній зв'язок, так, дійсно, на початку це буде, не дуже комфортно, тому що вам треба буде постійно зберігати свою свідомість стосовно того, що вам самим подобається, що вам не подобається, і потім це треба буде постійно про це казати. Але після того, як ви цей процес налагодите, після цього стосунки будуть йти вже ідеально. Вони вже не будуть відволікати вашу увагу, ваші сили, вони самі вже будуть гармонійними, врівноваженими, збалансованими, і вони вже будуть самостійно працювати як живий організм.
Друзі, тепер, як же правильно казати? Як правильно надавати зворотній зв'язок? Правильно в своїй індивідуальній манері. Як хочеться, так і кажіть. Якщо ви живете в стилі Василя Байдака, можете про це заспівати, можете станцювати, можете створити пантоміму, можете написати про це хоку, як вам щось подобається чи не подобається. Якщо у вас взагалі немає фантазії, можете так просто і казати: мені ось це зараз не подобається, чи мені зараз це подобається. Друзі, тепер, чому це не є насиллям над людиною? Тому що коли ви надаєте їй зворотній зв'язок, ви кажете, коли вам щось подобається чи не подобається, ви просто надаєте їй інформацію про те, від чого вам комфортно чи не комфортно. По-перше, ви не критикуєте людину за те, яка вона є, за те, що їй дала природа. Ви просто кажете їй про те, що від ось цих її конкретних дій чи вчинків вам стає некомфортно чи навпаки комфортно. Ви, наприклад, відчуваєте сором, почуття провини, чи зацікавленість, закоханість, натхнення. Це не те, що ви наполягаєте на тому, щоб вона змінилась. Це може бути запрошення до дискусії, тому що, наприклад, деякі ваші емоції, вони взагалі можуть відображати ваш спотворений і травматичний негативний досвід минулого. Наприклад, ви з людиною займаєтесь сексом, і ви відчуваєте себе скутими, що вам соромно, коли людина вас хоче там якось, щось цікаве з вами зробити, і ви їй про це кажете, що мені зараз некомфортно. І тому він каже, чому? Тобто він починає вас розпитувати, тут починається якась відверта, щира, чесна розмова. Тобто надання зворотнього зв'язку – це просто чесність. І ви кажете, ну, не знаю, я відчуваю себе несексуальним, чи в мене ще не було такого досвіду. І тоді він каже, добре, давай я тобі допоможу, як ти хочеш, щоб я робив, щоб тобі було комфортно. Друзі, надавати зворотній зв'язок – це супербаза, це ультимативна база. В здоровій родині дитину вчать цьому, тому що батьки дозволяють дитині поширювати весь свій емоційний досвід. І це найвищий рівень майстерності батьків, коли вони не забороняють дитині висловлювати образи чи гнів на свою адресу. І вони можуть це витерпіти. Це по-справжньому стресостійкі батьки. І за ідеальних умов виховання так і здійснюється, коли дитині дозволяють висловлювати абсолютно все, що вона відчуває. Це природній процес. І в нас, якщо ви не вмієте цього робити, він просто був порушений. І тому спочатку, коли ви будете намагатись вчитись, надавати зворотній зв'язок, вам буде супер страшно, вам буде супер соромно. Але це треба подолати. Чого вам буде страшно? Вам буде страшно, що ця людина вас відкине, вона вас залишить. Але не варто боятись втратити цю людину, яка негативно відреагує на ваш негативний зворотній зв'язок.
Навпаки, треба жадати втратити її якомога скоріше. Тому що якщо ви їй зараз не скажете, якщо ви зараз витерпите, потім на вас чекають 10 років тиранії, коли вас будуть ображати, бити, ви народите від цієї людини дітей, потім вам треба буде переживати скорботу, вас розмаже вщент, вам треба буде збирати себе наново по шматочках, вас будуть скалічені діти, тому краще одразу його втратити. Тобто, розумієте, коли ви надаєте зворотній зв'язок, адекватні, нормальні люди на це адекватно, нормально реагують, і тому це безпечно. І тільки неадекватні люди на це неадекватно реагують, а нам їх і не треба. Тому не бійтесь образити та втратити людину наданням свого зворотнього зв'язку. В цьому вам допоможе тільки практика. Друзі, прийміть для себе рішення, що ви для себе на першому місці, а інша людина вже на другому. Це правильно, це природньо. Не надавати зворотній зв'язок – це збочення, це хвороба, це неправильно. Це так само, як засовувати собі какаху знов в дупцю. Тут можна згадати Марину Абрамович, яка робила оцей перформанс, коли вона не надавала зворотній зв'язок. До неї люди підходили і могли з нею зробити все, що завгодно. Вона це зробила як експеримент, щоб перевірити, на що здатні люди, якщо їм не чинити спротив. І потім їй почали волосся драти, в обличчя плювати, ножем її різати. І цей експеримент треба було зупинити, тому що її просто могли вбити. Тобто, друзі, не надавати зворотній зв'язок – це абсолютно хибний, неправильний спосіб користуватись своєю психікою. А надавати зворотній зв'язок – це навпаки розкішно. Річ у тім, що люди дуже люблять, коли все передбачувано, коли все чесно, щиро, відверто. Тоді людям стає спокійно, тому що вони розуміють, що їм вже не треба нічого за вас додумувати. Навпаки, не надання зворотнього зв'язку, воно може людину просто звести з глузду, тому що вона постійно буде думати: я не розумію, що їй в мені подобається, що їй в мені не подобається. І вона вже починає додумувати, фантазувати, і в цьому вакуумі вже активізується, мабуть, її якийсь минулий негативний травматичний емоційний досвід з минулого. Я думаю, я достатньо для вас це обґрунтувала. Це правило 80%, напевно, всіх ситуацій може порішати в стосунках, а для найбільш складних таких випадків у нас буде друге правило – це ненасильницьке спілкування і конфлікти в стосунках, про які я розповім вже в наступному відео. Друзі, це Євгенія з майбутнього. Я до вас прийшла, щоб зробити два оголошення. Перше, після минулого відео, де я вас закликала донатити на Збройні Сили України, ви розгубились, тому що не знали, кому донатити. І я вам можу запропонувати один варіант. В мене є знайомий, який завжди заряджає мене енергією. Він на фронті. Це дуже крутий взірець для наслідування для мене. Він кримський татарин. Його найголовніша мета – це повернення Криму. Коли я з ним спілкуюсь, я завжди захоплююсь його енергією, життєдайністю. Я вам не буду зараз довго обґрунтовувати, чому я доначу свої особисті гроші саме йому, коли в мене є можливість.
Просто якщо ви хочете мені віддячити за мій труд, будь ласка, задонатьте йому на монобанку, посилання на яке я залишу в описі до цього відео. Друзі, особисто я вам буду дуже вдячна, я буду заходити, бачити, скільки там стало грошей, і буду плакати від щастя. Друге оголошення. Зі мною українською займається зараз лінгвістка в третьому поколінні. І вона створила свій ютуб-канал, я також залишу посилання на її канал в описі до цього відео. Там в неї є дуже прикольні відосики, наприклад, про одяг, про господарство, дитячий відос. Наприклад, я зараз тепер кажу тільки майточки. Там, правда, топ-контент. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Всім па-па!